Секретні БПЛА. Україна атакувала російський нафтопровід «Дружба» новими БПЛА. Палало так, що було видно навіть з космосу. Що ж це за новітні дрони, яку відстань можуть долати та які сюрпризи несуть на собі росіянам? Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Новий безпілотник-бомбардувальник України міг приєднатися до посилення атак на нафтову промисловість Росії. Так, дрони 14-го окремого українського полку безпілотників в ніч проти 30 січня завдали удару по насосній станції нафтопроводу «Дружба» у Брянській області. Про це пише Forbes. Після атаки на насосній станції нафтопроводу «Дружба» виникло полум'я, яке освітило нічне небо настільки, що його зареєстрували супутники НАСА. Судячи з вогню, удар був точним, зазначив естонський аналітик World Translated. У публікації йдеться, що українці 2 роки атакували російську нафтову промисловість, але майже в усіх ударах брали участь дрони з вибухівкою, які заради ефективності просто влітали у свої цілі. Натомість у ніч проти 30 січня безпілотники бомбили Брянську республіку бомбами, як повідомляє телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок». Україна вже використовує колишні цивільні спортивні літаки, модифіковані для дистанційного керування, які можуть тримати 100-кілограмові бомби на своїх черевах. Схоже, досі дрони просто врізалися у свою ціль замість того, щоб випускати бомби. Це має сенс для глибших ударів. Спортивному літаку «Аеропракт А-22», зарядженому вибухівкою, може бути важко пролетіти далі, ніж 600 кілометрів у зворотному напрямку. Але українці завдають ударів по нафтовій інфраструктурі Російської Федерації за 1200 кілометрів або навіть далі за лінію фронту. Скерування літака А-22 на завдання в один бік означає, що вони можуть долати 1200 кілометрів, а не лише 600. Немає необхідності скидати бомбу, якщо немає очікувань, що атакувальний дрон повернеться на базу. Атаку на нафтопровід «Дружба» у ніч проти 30 січня була спрямована на насосну станцію всього за 40 кілометрів від України. Це означає, що витривалість дронів-бомбардувальників не була головним питанням планування. Вони могли скинути свої бомби і зберегти можливість повернутися на базу. Водночас у статті вказується, це не означає, що безпілотники повернулися на базу. Дистанційна посадка є одним із найскладніших аспектів дронових операцій воєнного часу. Замість того, щоб спробувати і не відправити безпілотні бомбардувальники на безпечну нічну посадку, їхні оператори, можливо, вирішили скинути бомби, а потім скерували БПЛА на друге коло задля ураження тієї ж цілі, яку вони щойно бомбили. Автоматизований подвійний удар. Якщо більші українські безпілотники здатні скидати підчеревні бомби, вони також можуть бути здатні виконувати місії туди-назад, якщо, звичайно, їхні оператори зможуть зрозуміти, як посадити дрон.
У такому разі це стало б зброєю багаторазового використання. Кожен БПЛА міг би підірвати більше одного нафтопереробного заводу чи насосної станції, перш ніж закінчити свою роботу. Додам, що вночі 29 січня у Нижньогородській області Росії палав черговий НПЗ. Його атакували невідомі дрони. Про це писали місцеві пабліки. Там почалася масштабна пожежа. Водночас ЗМІ з посиланням на джерела в українських спецслужбах стверджують, що відбулося 4 влучання по території нафтобази. Також є повідомлення про масовану атаку безпілотників на Торопецький район Тверської області, де розташована нафтобаза та збройний арсенал. А губернатор Смоленської області заявив, що один із дронів нібито збитий під час спроби нападу на об'єкт ядерної енергетики. На цьому пекельні ранки на Росії не завершилися. Безпілотники під ранок 31 січня атакували район нафтопереробного заводу, теплоелектростанції та нафтобази у Волгограді. Місцеві одразу ж повідомили про вибухи у Красноармійському районі. Саме там розташований НПЗ «Лукойл» Волгоград нафтопереробка. За даними BBC, цей НПЗ займає територію в кілька квадратних кілометрів. Він оточений промисловою зоною, в якій розташовані велика нафтобаза, Волгоградська теплоелектростанція і кілька інших підприємств. Додам, що під час атаки на Рязань та Брянську ніч проти 24 січня також були уражені стратегічні об'єкти Росії, зокрема Рязанський НПЗ та Брянський завод «Кремній». Очевидці зняли на відео вибухи.
А що ви думаєте про новий український БПЛА? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.